І так, я отримала свої екземпляри збірки Літаренька. Літаренька. Їх всього десять штук. А, і не хвилюйтесь, якщо всі розкупляться, у мене тільки десять штук. Насправді, у когорти авторів, з якими ми робили цю збірку, ще є збірки, є екземпляри. Тому, якщо випадково ви мені напишете і вони закінчаться, не переживайте, я вас переключу на своїх колег, авторів, і ви у них замовите книжечки. Дивіться, ці книжечки, кожна з них має підписи. Кожна. Ми вчора збиралися з деякими авторами і підписували. Тому кожна з цих збірок має мінімум п'ять підписів авторів. Кожна. Кожна. Да? Кайф. Тому пишіть мені в директ, замовляйте цю шикарну збірку, а деталі про неї я буду ще знімати в відео. Підписуйтесь.